По-перше, це політична гра з боку Макрона, який побачив історичність моменту. Історичність моменту полягає в чому? Що Макрон і попередні президенти Франції, вони прагнули до того або артикулювали ідею виходу з тіні Сполучених Штатів. Сьогодні Сполучені Штати зосередилися виключно на внутрішній політиці, вони борються один з одним в демократичний спосіб, це нормально для просунутих демократій. І на цей час якось дорослий вийшов з кімнати, і Макрон відчув цей момент, і він ним намагається скористатися. Його риторика свідчить про те, що він буде йти до кінця, то він бере на себе лідерство і спонукає Європу вийти з тіні і стати суб'єктом, до якого будуть прислухатися не тільки Сполучені Штати, але й Росія, і весь цивілізований світ, і нецивілізований теж. Тому він і піднімає градус питання дуже планомірно, як на мене, і оті заяви, які лунали на початку, що Макрон так випадково сказав, що це він не так, так, не так він думає. Ні, він сам неодноразово підтвердив свою рішучість в цьому питанні і піднімає і далі, і далі градус для того, щоб спонукати і інших партнерів до того, щоб вони не тільки думали про те, що це може статися, а вже звикали з думкою, що е, доведеться воювати і що війна відбувається в Європі. Це дуже важливо, що на другому, більше ніж другому році повномасштабної війни Європа таки прокинулася. Європа встала з ліжка, і тепер вона має взяти в руки автомат. І вона має готуватися до війни. І ми якраз зараз перебуваємо на, на етапі вже не усвідомлення, що війна в Європі, а вже на етапі напрацювання методів протидії роз, по поширенню цієї війни вже вглиб Європи. Так, у Макрона вже був такий фальштарт, він досить давно, я вже не пам'ятаю, ну, двохсот чи восьмому, чи в якомусь році він вже, можливо, пізніше, говорив про необхідність створення спільних військ Європи. Да? Тоді воно не виросло, не виросло ні, ні в що, але ж тоді інший був світ і інша кон'юнктура була. Зараз у нього, по великому рахунку, на відміну від решти учасників забігу, йому втрачати нічого, він добуває свій термін на президентській посаді, і в нього є шанс увійти в історію. Для політиків його штибу це дуже важливо. Тому я розглядаю це як позитивний момент, який може перерости у загальноєвропейську відповідальність за долю Європи.
Іноземні війська можуть знаходитися як інструктора, як там умовно розмінувальники і так далі, і вони будуть певним щитом, тому що Росія буде знати, що тут знаходяться там умовно французи, і вони, ну, гіпотетично мають це враховувати в бойових діях. З іншого боку, жодна армія, жодні військові не можуть потрапити на нашу територію без запрошення української сторони, тому що, на відміну від Росії, вони е, працюють в рамках юридичних. Тому якщо буде така потреба в Україні і необхідність, то я не виключаю появи е, іноземних військ на нашій території. Чи це будуть регулярні війська, які зразу підуть в бій, тут велике питання. На цьому етапі важко спрогнозувати, проте боятися ескалації вже не варто, тому що вона вже відбувається. Просто її градус може бути трошки менше, трошки більше. І я б, от, знаєте, для мене Путін так собі авторитет, але от нещодавно, коли він давав інтерв'ю, він акцентував увагу на американських військових. Всіх решту він е, зневажливо там якось коментував. А от коли американські війська перейдуть, умовно, там е, кордон і опиняться на території України, от тоді він сказав, що оце вже точно буде біда-біда. А про решту він якось так, ну, зневажливо, але не так категорично. Тому я вважаю, що ідея вже є, вона правильна, тому що Європа має включатися в свій захист. І це навіть з точки зору військової краще воювати, ну, умовно, на території іншої держави, ніж на своїй. Тому я тут не бачу нічого страшного, боятися вже нічого не варто, тому що цей конфлікт, ця війна, вона в будь-якому сенсі буде розростатися. І тому зараз Захід має напрацювати методи і механізми, щоб її максимально швидко закінчити. І якщо для цього будуть потрібні такі заходи, як надання військ, то тим більше, що ці війська мають надаватися не просто як люди, а й техніка. І я все-таки сподіваюся, що на нинішньому етапі доцільніше було б надавати нам зброю високоточну і потужну з інструкторами, якщо це необхідно. А вже потім, якщо і це не допоможе, то тоді вже включатися на повну вже всій Європі захищати саму себе.